Ми хочемо вам побажати многая і благая літа.
Бог Создатель всего мира, всего мира, всего света, всего мира, всего света, настоятелю многая лета, многая, многая, многая лета, многая лета. Матерь Божья, Владычице, Владычице, Помощнице, Владычице, Помощнице всего мира, всего света, всего мира, всего света, прихожанам многая лета, многая, многая, многая лета, многая лета. Иисус Христос, наш Спаситель, наш Спаситель, Покровитель, наш Спаситель, Покровитель всего мира, всего света, всего мира, всего света, малым деткам многая лета, многая, многая, многая лета, многая лета.
На цьому наш маленький концерт завершено. Я думаю, може, батюшка Ніколай щось нам скаже.
Дякую вам. Дуже важко передати ті всі відчуття, які я сьогодні пережив разом з вами. Я скажу, що це чудо сьогодні відбулося в нашій церкві, в нашій приході. Дівчата, ми повинні все зробити для того, щоб це не зруйнувати. Оцей колектив. Я хочу тільки, от я коли це виступала, в мене, здається, зараз серце вилетить з душі. Наскільки касалася ця благодать, така чиста ангельська благодать. Я просто щасливий, я щасливий за нас всіх.
Щасливий за дітей, радів за них. Сьогодні ми можемо побачити, от батьки, сьогодні дійсно ми можемо побачити з іншого боку, що вони відкрилися зовсім інші. Я думаю, що ви зрозумієте, що до них треба відставитися також як до особистості, як дитина, яка потребує особливої уваги, плекання. В них все заложено, тільки оце треба дійсно возродити його, якби зростити, допомогти зрости цьому, тим талантам, які в них є. Я так само приєднуюсь тих побажань, ті, які Наталя це зробила. І подякую так само, хочете подякувати це колективу окремо, що вони, не покладаючи, ми сьогодні часто жаліємося за брак часу. Вони, дивіться, знаходять час, лишають все, ідуть, займаються цими нашими дітьми. І це велика їм дяка, і шана, і уклін вам, що ви це робите. І окремо, звичайно, діткам, це дійсно труд є. І просимо, я прошу вас, допомагайте їм, зробіть все, щоб вони подальше були в церкві, з церквою. І дійсно наш приход славився. І щоб нас був дійсно, для нас було честь і така гідність, гордість, ну, це не слово не церковне, як би сказати, але така в доброму розумінні, що ми пишалися нашими дітьми, нашим приходом, нашою церквою, нашим храмом. Тому, розумієте, я от ще, що для себе відкрив ось сьогодні, от, розумієте, от така повинна церква бути Божа. От така, розумієте, чиста, розумієте, де немає ні злоби, ні завісті, ну, розумієте, де є добро і любов. От така наша повинна церква. І ми от в даному моменті, розумієте, ми повинні вчитися в дітей, повчитися, як треба спілкуватися і як творити добрі справи. А це велике діло вони зробили для нас з вами. І сьогодні не стільки, напевно, розумієте, я пережив свято сьогодні не стільки, як чоловік пережив, розумієте, бо це якби здавалося, що жінки зробили для нас свято сьогодні. <laughs> Розумієте, я вас всіх вітаю, дорогі наші жінки. А ви дійсно сильні, ви дійсно сильні. І кожен чоловік в своєму сильний, а жінка в своєму. І вони стоять перед Богом на одному щаблі. І ми повинні просто йти разом до Бога. Спасі Господі! Всіх вітаю всіх! Христос воскрес! Христос воскрес! Спасибі вам, спасибі за те, що я сьогодні пережив таку радість, таке щастя цього свята. Спасибо вам.
Вставай. Отец Николай, сейчас вы не уходите, мы сейчас сфотографируемся.
Ох ти!
Вас теж вітаємо.
Церкві.
Ми вас теж вітаємо від усього нашого вже склавшогося колективу, від маленьких до нас самих маленьких.
Спасибо большое, спасибо.
Хочемо насамперед подякувати Богові за те, що він дав нам такого керівника, як ви, що ви нас навчаєте.
Да, треба привітати.
За ваше терпіння, за ваші зусилля, за просто, що ви у нас така є. І хочемо побажати вам благословіння Божого у всіх подальших починаннях, здрав'я тіла, спасіння душі.
Спасибо.
Також хочемо привітати зі святом і подякувати нашим чудовим дівчаткам-практиканткам за те, що вони нас навчали, підтримували завжди, хвилювалися трішечки разом з нами. Вам дуже-дуже вдячні. Також Тамарі Леонідівні за те, що розбавляла наші заняття чудовою музикою. І Наталі, сестрі Наталі, яка є керівником воскресної школи, теж ми її вітаємо.